40 років на сцені молодіжного театру відзначає Мирослава Витриховська-Макар. Запросив її до чернігівської трупи Геннадій Касьянов, котрий приїхав до театрального училища Дніпра переглядати театральні роботи студентів.
Написав мені таку гарненьку записочку: "Мирослава, чи не бажаєте ви працювати там в Чернігові?" Я не знала куди, тому що я сама галичанка, і в мене було кілька варіантів, ну, де залишитися на Західній Україні. І я <clears throat> не знаю, мабуть, авантюра така була по молодості. І я приїхала сюди і жодного дня не пошкодувала.
Вона переїхала до Чернігова та почала будувати новітній храм Мельпомени разом з іншими акторами, котрі стали засновниками молодіжного театру. Вистави «Мазепа», «Матінка Кураж», «Оркестр», «Вечірній мед», «Поминальна молитва», «Валентин та Валентина» і багато інших. У доробку акторки десятки ролей, завдяки яким вона росла.
Вони впливають на світогляд і вони формують актора. Вони дуже формують. І я інколи, ми ліниві себе відкрити, а ось є такі драматургія дуже потужна, і вона допомагала. Я не вживаюсь в роль ніколи. Я не розумію, як це вживатись. Я працюю, я, розумієте, вистава, вона живе, вона певний процес, це йде повний процес. І навіть оця «Остання гавань» Леона Дуасон, це, ну, якби жінка, яка хоче подарити щастя комусь, а нема кому. Тому що потворні і самотні люди дуже. Ролі оці, я дуже сильна в драмі, сильно. Ну, в якому плані? Ну, я відчуваю, це моє, ну, затягнуло, ну, є. Якось я стала на такий вибір. Я люблю широкий діапазон, і коли була така можливість, я використовувала ці шанси. Навіть Борис Леонідович Мартинов, він ставив у нас одруження, і я підійшла, говорю: дайте мені характерну роль, мені потрібно навчитися. Ну, дуже багато пройшло через мій шлях, я говорю, режисерів, я їм дуже вдячна, колегам, які пройшли цей шлях, нас дуже мало залишилося, кілька, це партнери надійні. Коли стоїш, вони... Я дуже люблю команду, яка працює. Ну, команда. Команда – це коли не боїшся впасти, тобі підставлять плече.
Пані Мирослава каже, не шкодує за роками, котрі подарувала чернігівському глядачеві. Акторка грає не лише на сцені, а й в кіно. Одна з недавніх її робіт була представлена на Каннському фестивалі у фільмі «Бачення метелика», першому повнометражному фільмі режисера Максима Наконечного. Там вона зіграла маму головної героїні. На цьому тижні разом з Мирославою 40-річчя на сцені святкує і Володимир Банюк.
Це мій постійний партнер по сцені. Ми дуже плідно з ним працювали, дуже просто неймовірний партнер.
На виставу «Океан снів» з Володимиром Банюком чернігівців запрошують 2 березня, а на «Останню гавань» разом з Мирославою Витриховською – 1 березня.
Мої шановні глядачі, я правда за вами дуже-дуже скучила. Я дуже люблю сцену. Ви знаєте мене, <laughs> я знаю вас. Якби був живий Геннадій Сергійович, він би ходив, махав, махав, махав руками, щось розказував, говорить, потім, ну ви ж знаєте міру. І все. Отак, товариство, я вас дуже-дуже хочу, чекаю 1 березня о 17:00. Хай все складеться. Я хочу теплу зустріч. Я чекатиму вас. Приходьте, дорогенькі мої. Па-па.